Сьогодні Зеленський просто з підозріло розумними тезами виступив на Чернігівщині під час зустрічі із представниками місцевого самоврядування, здається, щодо умов майбутнього перемир'я. Зокрема, він наголосив, що для встановлення справедливого миру Україна не визнає російськими окуповані території офіційно і не погодиться на зменшення своєї армії. Ну, як то кажуть, не додати, ні відняти. Саме це ми і повинні е- вимагати, і саме це є абсолютно реальними вимогами. Невизнання окупованих територій російськими офіційне і не скорочення, не ужимання, не е- зменшення, не е- е- утискання нашої армії в її можливостях, в першу чергу, можливостях якісного розвитку. Е, для нас пріоритет – сильна наша армія, сказав президент. Тому це червоні лінії, ніяких зменшень в рази нашої армії. Якщо чесно, ми будемо робити все, щоб залишити армію в тому стані щодо кількості, яка є сьогодні. Ну, я би не е, залишав її, якщо буде досягнено перемир'я в кількості один мільйон чоловік. Тому що це недоцільно, якщо не буде активних бойових дій. Але е, ми повинні не бути обмеженими в праві свою армію нарощувати до такого розміру, як ми хочемо. Велика армія, яка в три рази більша, ніж та, що була на початок війни. Армія, яка може тільки модернізуватися. От модернізуватися треба. Ось які зміни можуть бути після закінчення війни. Укомплектування збільшити, модернізуватися, ну правильно. Зеленський наголосив, що Україна має отримати гарантії безпеки, які потрібні саме їй. За словами президента, питання майбутніх союзів із партнерами, як то НАТО, Україна триматиме на порядку денному. На порядку денному треба тримати. Глава держави також зазначив, що серед гарантій безпеки обов'язково має бути економічно, звичайно, американське капіталовкладення, прекрасна економічна гарантія безпеки. Вони, серед іншого, будуть спрямовані на відновлення постраждалих регіонів. Да? Американці туди вложать капітал і регіони почнуть рости. Однією з найголовніших червоних ліній Зеленський назвав також невизнання окупованих ворогом територій російськими. Інші геополітичні речі – це невизнання будь-яких територій, які окупувала Росія русскими. Це українські території. Це для нас одна з найголовніших червоних ліній. В будь-якому випадку це тимчасово окуповані території.
Справедливий мир настане тоді, коли всі ці території повернуться. Але якщо можна зробити так, щоб знайти компроміс, щоб повернення цих територій відбулося з часом дипломатичним шляхом, я думаю, що, напевно, що стосується деяких територій, це буде єдиний шлях. І ніяких тобі ультиматумів, що гарантією має бути тільки вступ в НАТО, чи гарантією має бути ще щось таке, що нам ніхто давати не збираються. Ну, я можу сказати тільки браво такій розумній позиції. Чому так змінилася риторика президента? Я думаю, що мова нарешті таки йде до реальних домовленостей. Ну, тут треба поплювати і постучати, як то кажуть, тисячу раз. Це ще не факт, що воно прийде до реальних домовленостей, але іде. Явно на треку. От реальність вимог, не вимагати кордони дев'яносто першого року чи навіть двадцять другого року, не вимагати негайного вступу в НАТО, якого Трамп категорично не збирається давати, не вимагати там, я не знаю, томагавків, атомної бомби чи ще щось. Ось це запорука того, що ми можемо домовитися, що ми можемо домовитись про зупинку війни. Тобто є підстава вважати, що переговорний процес десь там за кулісами про зупинку війни, можливо, навіть до Великодня, до двадцятого квітня іде. Чи прийде, не знаємо, але іде, і це налаштовує на оптимізм.